День Європи – це щорічне свято миру та єдності у країнах Європейського Союзу. День Європи – це також чудовий привід висловити подяку Європейському Союзу за підтримку і допомогу в ці складні часи для нашої країни. Сподіваємось, що незабаром Україна стане повноправним членом Європейського Союзу. Дякуємо Європі за підтримку. Разом до перемоги у війні за незалежність, відновлення миру та демократичні цінності. День Європи для українців – це також особливий день, адже нашу країну та ЄС єднають спільні цінності – історія і культура, демократія і свобода. Вся Україна міцно стоїть проти ворога, бо Європа – наш спільний дім, який ми разом будуємо та захищаємо. Тому українці – це нація, яка чи не найбільше заслуговує називатися європейцями. Щиро дякуємо європейцям за допомогу і підтримку у боротьбі за майбутнє України. Європа починається не з кордонів. Європа починається з серця кожного українця.
Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin.
Німеччина вітає вас всіх з День Європи. Разом ми сила.
Ciao ucraini, vi aspettiamo a venire qua in Svizzera.
Вітаємо вас в сонячній Швейцарії. Чекаємо Україну у Європі. Benvenuti!
Benvenuti alla Svizzera.
Cześć, jestem Małgosia. Teraz mieszkam w Polsce. Dziękuję Polsce za pomoc.
Швеція вітає українців на Європу.
Європа починається не з кордонів, Європа починається в серці кожного українця.